Доброго вечора всім. Зараз буде реальний тест дальнобійності Nissan Sylphy. Плюс 22. Знаходжуся в Києві ось на Здолбунівській, можливо, ви знаєте Кло. Будемо перевіряти, так їхати, щоб за 4 години доїхати до Полтави. Або доїду, або, ну, залишусь десь ночувати. Подивимось, що зможе Нісанчик. Чи зможе, чи не зможе. Так прогнозовано не вистачає запасу ходу. Ну, крім того, що не факт, що типу їхати там більше 90, то 340 км, тому таке. Доброї ночі. В принципі, вже доїжджаю, думаю, ви впізнаєте локацію. Решетилівка. Власне, десь 300 км, може трошки більше, менше. Ось глузка заправка. З того боку Shell. Запасу ще 33. Я більше тягнути дуже не збираюсь. Стану або ось тут, або на Ерідоні. Добре, ну а там на Шелі точніше. Або на Ерідоні. Ну, запас ходу, як бачите, 33 залишилось, грубо кажучи, десь 300 проїхали. Темп спочатку був в районі 100, хотів встигнути до комендантської. А після був повільніший, ну, бо вже побачив, що не доїду, якщо збережу темп. Відповідно, скинув швидкість і вийшло, що і до комендантської наче не встиг, хоча спішив. І, ну, типу, і не доїхав до того як. Такі справи. Ну, от бачите, значить, фактично 300 проїжджає. Ну і ще щось залишається, але мучить машину я не буду більше. Добре, на розворот.